Розпочинається ланцюг з квесту «Що на нас чекає завтра». Видає його Баристолф із Зибучих пісків, котрий знаходиться у фортеці Кенарія в Селітусі. Якщо у вас немає репутації з родом Наздорму, шуруємо у руїни Анкіражу та зачищаємо інт, доки не вкачаємо репутацію з родом Наздорму. Прокачавши репутацію з родом Наздорму, повертаємось до Баристофа та здаємо квест. У нього ж беремо наступний квест «Хто буде обраний». Нам потрібен розячий біч, що знаходиться у логові крил тьми. Вбиваємо його та збираємо з нього голову. Повертаємось до Барістолфа та здаємо цей квест. Одразу беремо наступний квест «Шлях праведника». За квестом маємо зібрати 200 уламків силітицького панциря. У Селітусі повно силітидів, та найбільше їх можна знайти південніше від фортеці, там знаходиться їх вулий. Зібравши 200 уламків, повертаємось та здаємо квест. І одразу ж беремо наступний – Анахронос. Через башню магів в Даларані телепортуємось до печер часу. Ліворуч від входу та трохи нижче від камня призову знаходимо самого Анахроноса. Здаємо йому квест та беремо наступний «Давно забуті спогади». Повертаємось до Селітуса та йдемо до воріт Анкіражу. Біля воріт знаходимо червоний кристал, якому саме здаємо квест. І беремо наступний «Пішка на дошці вічності» та повертаємось до Анахроноса. Здаємо квест та беремо наступний «Створення дракона». Більше Анахронос нам нічого не видає, тому нам треба йти у затонулий храм та шукати там Малфуріона і брати у нього квест. З верхніх ярусів стрибаємо на середній та проходимо у другі двері після завалених. Малфуріон відправляє нас до Тельдрасилу з квестом Еранікус Тиран Сну. У Тельдрасилі знаходимо синій лісний вогник, якому саме здаємо квест та беремо новий, який називається Тіранда і Ремул. Мандруємо до місячної галявини, саме до хранителя Ремула. Одразу ж беремо квест Прокляття кошмару. За квестом треба зібрати 4 фрагменти Прокляття кошмарів. Перший фрагмент лутається із смарагдових сторожів.
Знаходяться вони у Ясеновому лісі біля Тинистої корони. Наступний фрагмент вибивається у Фераласі у локації Сонне гілля. Вбиваємо Нефритор Сторож гілля та лутаємо з нього фрагмент. За наступним фрагментом йдемо до Сутінкового лісу. У локації Млистий гай знаходимо осквернювач з культу сутінкового молота та лутаємо з нього фрагмент. Останній фрагмент знаходиться у внутрішніх землях в локації Серадан та лутається з Малахітор Сторож Гілок. Повертаємось до Ремула у лунну галявину та здаємо квест. Беремо квест Поява кошмара. За квестом супроводжуємо Ремула та відбиваємо від мобів, доки не призве дракона. Далі коцаємо дракона та відбиваємось від мобів, допоки Тіранда не вилікує Еранікуса. Чекаємо, поки вони побазікають, та й квест зараховується. Повертаємось до Ремула та здаємо квест. Одразу беремо наступний повернення переможця і здаємо його Анахроносу, що біля печер часу. Далі шукаємо в Азшарі Азурегоса. На мапі він розташований знизу, ближче до Оргрімара. Швиденько проклікуємо з ним діалог та отримуємо квестовий ітем у нашій сумці. Якщо ітема нема, то квест видає сам Азурегос. Ітем – це магічна книга Азурегоса. Беремо квест «Магічна книга Азурегоса» та повертаємось у Прибамбаск до Найрана Причудня. Здаємо квест та беремо наступний переклад книги. Квест не потребує виконання, тому одразу здаємо і беремо наступний – Тушкований лис. За квестом мандруємо у Срібний бір до стіни Сивогрива. Біля воріт знаходимо ящик, якому і здаємо квест. Одразу ж беремо квест «Гадальні окуляри без проблем». За квестом ми маємо піти у вогняні недра і вибити там окуляри з оплавленого велетня. Окуляри відносимо Найрану Причудню у Танарисі. У нього ж беремо наступний квест «Драконячий язик для чайників». За квестом маємо знайти два острови, що виходять за межі мапи. Аби легше було знайти, їдемо вздовж узбережжя, знаходимо там літак, стаємо перпендикулярно до нього спиною і їдемо прямо. Будьте обережні та дивіться на воду. На ділянках з темною водою персонаж втомлюється та може померти. Перед тим як перетинати океан, краще запасіться зіллям для ходіння по воді або бафом від пріста. Діставшись островів, одразу їдьте на другий. Книга захована там. Доїхавши на острові, бачимо купку землі, якій здаємо квест. І в неї ж беремо наступний квест «Викуп». Повертаємось до Найрана та здаємо квест, і в нього беремо наступний Качка. Цей квест виконується у локації Зимові ключі. В сумці ми маємо цікавий ітем з назвою Примітивна карта, яка підказує нам, де саме треба виконати квест. Діставшись місця виконання квесту, з сумки юзаємо одяг Найрана, після чого юзаємо наступний ітем мішечок з золотом. З'являється моб номер 2. Вбиваємо його, і квест зараховується. Повертаємось у Танаріс до Найрана і здаємо квест. У нього ж беремо наступний квест «Єдиний спосіб». За квестом треба зібрати 8 томів книги «Драконій язик для чайників». Телепортуємось до підмістя, столиці андедів. Йдемо до кварталу магів та знаходимо NPC Салазар Блох. На його прилавку 3 книги, середня наша, юзаємо та збираємо. Наступний том чекає нас у бібліотеці Штормграду. Йдемо до короля та звертаємо ліворуч до бібліотеки. Сама книга знаходиться на одній з колон, що коло стіни. Наступний том лутаємо з душогубів Хедерини, що знаходяться у зимових ключах, поряд з місцем виконання квесту Качка. Далі мандруємо до випалених земель та знаходимо елітних сторожів скверни. З них вибиваємо ще один том. За наступною частиною мандруємо у пильові болота та пливемо на острів Алькац. На острові, у хатині, котра по праве крило від літака або за спиною у чорного дракона, знаходимо доктора Жло. Вбиваємо та забираємо ще одну частину книги. Доктор Жло має здібності до контролю, тож вбивати його краще самотужки, або покинути паті, аби не вбити один одного. КД на контроль дуже велике, тому перечекавши перший контроль, можна спокійно вбивати з другої спроби. У лігві Чорного крила на нас чекає наступна частина книги. Краще йти в паті, або хоча б у два вікна, маючи танка та когось, хто може підхилити. Книгу ми знайдемо після вбивства нашого старого знайомого біча з початку гайду. Вона знаходиться на столах з колбами на першому повороті ліворуч. Восьму частину книги ховає в своїх карманах Рагнарос, тож візьміть з собою танка і хіла. Останній том стереже Оніксія, і тут без рейду вже ніяк. Лутаємо її та юзаємо з сумки стрічку для зв'язування усіх томів в одну книгу. Книгу несемо до Найрана, здаємо квест, лутаємо ачіву та беремо наступний квест «Ніколи не питай мене про мій бізнес». Для виконання квесту потрібна хоч якась репутація з прибамбаском. Якщо такої нема, то активно зачищаємо від піратів весь острів та повертаємось у Прибамбаск, коли буде щось трохи вище за байдужість. У таверні знаходимо Могеля та здаємо квест. У нього ж отримаємо наступний – Острів Жаху. Квест виконується у Фереласі, а саме на острові Жаху.
Це той, що більше. На острові маємо зібрати 20 шматків м'яса химер та один труп лорда Лакмерана. Зібране добро приносимо Могелю. За це він нам віддячить новим квестом «Запальні відбивні з химери Могеля». Для виконання нам знадобиться 20 одиниць гоблинського ракетного палива та глибокоскельної солі. Гоблинське ракетне паливо можна знайти на аукціоні або завести собі персонального алхіміка, який залюбки зробить вам паливо. Чи наловити з ящиків в Азшарі. Глибокоскельна сіль випадає з будь-якого кам'яного моба. Зібравши всі інгредієнти, повертаємось до Могеля. Автоматично береться квест «Повернення до Найрана». Повертаємось, здаємо квест та беремо новий. Гарна новина, погана новина. Для виконання цього квесту нам знадобиться персональний рудокоп або трохи грошенят. Нам знадобиться 20 арканітових злитків, 10 одиниць елементівої руди, 10 азеротських алмазів та 10 синіх сапфірів. Назбиравши усе необхідне, здаємо квест та беремо наступний «Гнів Нептулона». Їдемо до Азшари та запливаємо за залив. За будівлею із сферичним дахом, що затоплена майже до стелі, знаходимо величезну купу мотлоху, у яку і кидаємо арканітовий буй, що видав Найран. З'явиться величезна акула на прізвисько Утроба. Вбиваємо її та збираємо уламки синього скіпетра. Уламки синього скіпетра несемо до Анахроноса, здаємо квест та збираємось до лігва Чорного Крила. Знову зачищаємо інст та знаходимо Ваелестраза Розбещеного. Беремо в нього квест Нефаріус вражений причиною, або, як пропонує Google, корупція Нефарія. За квестом маємо вбити Нефаріана та зібрати з нього уламки червоного скіпетра. Полутавши Нефаріана, повертаємось до Анахроноса. Здаємо йому уламки та беремо останній квест «Армія Калімдора». Одразу завершуємо квест та отримуємо скіпетр у нашу сумку. Разом із скіпетром повертаємось у Сілітус та їдемо до помосту скарабеїв. Знаходимо там гонг скарабеїв, беремо в нього квест «Вдарити в гонг». Квест одразу здається, і ми отримуємо ачівку «Король скарабеїв» та такого бажаного нами маунта – чорного кіражського бойового танка. Я вас вітаю з ачівкою, з новим маунтом у колекції та з тим, що ви змогли додивитись цей відос. Дуже всім подякував за перегляд, лайк та витримку. Обов'язково напиши коментар, якщо ти витримав весь відос від початку до кінця. Також обов'язково напиши, якщо дивився на перемотці. Це теж важливо. Не забудь додати, що голос був монотонний та нудний. Також можеш написати відгук або свої пропозиції щодо покращення відео, або свої побажання щодо наступних відео тем до відео або гайдів, чи що ти хотів би побачити з моєю участю. Не забудь тицнути лайк, якщо сподобалось, або якщо відео було корисним, та скинь пару гривень на ЗСУ. Ще раз дякую, до нових зустрічей!